Привіт вам у новому відео. Я хочу в цьому відео з вами поговорити про жанри у фотографії. Я навіть собі написала цілий список жанрів, які є у фотографії, тому що я, в принципі, знаю більшість з них, але так, щоб нічого не забути і все вам сказати і розказати, я їх виписала. Дивіться, пройдемося по тому, які є жанри коротенько, і потім я вам розкажу, як вибрати свій жанр, взагалі, що таке вибрати, як вибрати одну нішу і як її. І як різні ніші знімати і виставляти, якщо ти знімаєш тільки одну, то як заробляти. Ну, коротше, про це все ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. Давайте погнали коротенько по самих жанрах. І так, в нас є пейзажне фото, тобто пейзажний жанр – це коли ми знімаємо всякі пейзажі, все, що нас оточує, всі пейзажі, гори, ліса, дороги, тобто все, що нас оточує навкруги. Таке. Далі, другий жанр – це макрозйомка. Я думаю, це всім відомо, всякі близесенько листочки, жучки, черв'ячки, ювелірні прикраси туди ж саме, тобто те, що ми дивимося дуже сильно в макро такому збільшенні. Далі, наступний жанр – це street-style жанр. Street-style – це коли просто на вулиці фотографуєте людей, не попереджаючи їх умовно про це. Да? Це не обов'язково людей, це можна якісь там, не знаю, тварин, вітер дує листочки, цвіточки, да? Тобто це все, що відбувається на вулиці. Далі, портретна. Ну, це всім зрозуміло, це коли ми фотографуємо портрети, портрети просто людини, да? Навіть в повний ріст людина сфотографована, це вже відноситься до портретного жанру. Тобто портретом вважається там, де людина самий головний об'єкт зйомки і з якою проводиться робота. Якщо в street-style, да, це більш така репортажка, скажімо так, да, тобто спонтанні кадри, то портретна зйомка – це, звичайно, людина, яка взаємодіє умовно з камерою, отак, щоб ви просто розумілися. Далі, наступний жанр – це документальна зйомка. Документальна зйомка проводиться для того, щоб ці кадри були доказом для чогось, доказом для історії, для якоїсь справи, для, не знаю, там, потомства. Ну, це робляться фотографії з конкретною ціллю їх зберегти в архіві як докази. Це є документальна зйомка. Далі в нас є фешн-фотографія, фешн-жанр. Це жанр, який більше у нас є, тому всі розуміють, да, не треба дуже розказувати. Фешн-жанр – це жанр, який використовується в глянцях, це жанр, який демонструє там невластиві нашому тілу там пози, які викликають якусь реакцію, тобто такий глянцевий жанр, так скажемо. Далі у нас є тревел-фотографія. Тревел-фотографія – це коли ви їдете десь в подорож і ви там показуєте банальні місця Наприклад, ту же там Ейфелеву вежу, да, ви показуєте її своїм баченням. Оце є travel-фотографія, тобто фотографія в подорожах. Далі в нас є food-фото. Ну, food-фото, я думаю, це зрозуміло, це коли ми фотографуємо їжу. Зараз це, до речі, дуже розповсюджено. Ресторани, різні кав'ярні, кафе беруть собі food-фотографів, вони там мають спеціальне обладнання, і вони фотографують, да, певні, це на рекламу їжі, да, на рекламу різних продуктів, оце food, жанр food-фото. Далі є предметна зйомка. Чому вона не один, да, жанр food і предметна? Тому що до предметів, як правило, відносять все, що не є їжею. Це, ну, я не знаю, різні там телефони, ну, боже, предметів мільйон, предмет навіть диван, стіл, телевізор, комп'ютер, все, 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 все це є предмет, дитячі іграшки, тобто це предметна зйомка. Далі сімейна. Сімейна зйомка, всім зрозуміло, це коли ми фотографуємо сім'ю. Далі в нас є ню. Жанр ню – це повністю оголена муза на ваших фотографіях. Да? Це не обов'язково, щоб всі частини тіла були видні, але це оголена модель. І є жанр окремо, це будуар. Будуар – це, як вам пояснити, так щоб було, ну це не обов'язково оголена модель. Модель – це будуар, це більше про те, що модель в розслаблених позах з елементами оголеності. Отак. Тобто відрізняйте ню від будуара, тому що я в INSTAGRAM фотографую будуар в основному, да, дівчат в будуарному стилі, і часто там таке питання, а от там, а в тебе голі дівчата фоткаються. Ну, в принципі, якщо хочуть, фоткаються, але я не займаюся там ню фотографією, це окремий зовсім жанр. Далі, стокова фотографія. Стокова фотографія – це коли ви цілеспрямовано знімаєте те, що далі будете продавати на різних стоках. Там жанри є різні від людей до предметів і все, але це окремий жанр стокової фотографії. Далі архітектурний жанр – це все, що відноситься до будівель і до певної архітектури. І далі зйомка тварин. Є, до речі, є в Києві, я знаю навіть двох фотографів, які займаються чисто зйомкою домашніх тварин. Да? Собак, котів, я навіть бачила в них якісь їжачків, лисичок на сторінці, не знаю, де вони там їх знімали, чи це чиїсь домашні, але суть в тому, що це окремий жанр, фотографічний жанр. Далі є в мене ще два жанри, їх насправді є дуже багато, їх там десь жанрів, мабуть, 40, але я виписала самі основні, самі-самі-самі популярні. Ще є арт, жанр арт – це коли ви передаєте щось дуже так креативно, в творчих задумах, да, зрозумілих тільки вам, і там якимсь ще таким самим, як ви, трошки двінутим, да, наприклад. Ну, тобто це те, що в галереях це в хорошому сенсі того слова, не подумайте.
Тобто це інакше бачення кадру, да? Інакше бачення якогось предмету. Це те, що в галереях роздивлюються, стоять і шукають глибокий сенс цієї картини. Да? Хоча в нас чогось під артом часто розуміють, це вивести в ліс якусь дівчину, ззаді пустити димку, вона буде в якомусь там стилі типу Хеллоуіна, і вона стоїть, і це вже називають арт-фотографією. Ну, це зовсім не те. І я ще виділила весільну фотографію як окремий жанр, тому що це дійсно великий жанр фотографічний, який вміщає в собі насправді багато і архітектурну, і портретну, да, і street style, різні, різні, різні зйомки насправді, але я її як окремий великий жанр. Як стокова фотографія, вона також вміщає багато піджанрів, так і весілля. Є ще окремо виділяють жанр чорно-білої фотографії, я його не виділяю окремо, тому що для мене чорно-біла це як додатково може бути до кожного жанру. Тобто будь-який жанр можна подавати в чорно-білому ключі повністю або частково. Те ж саме весілля, наприклад, деякі кадри можна робити чорно-білими, і я не рахую це якимось окремим жанром. Я вам назвала 17 основних жанрів фотографії, і тепер давайте розберемося, як з них обрати жанр собі. Перше, що я рекомендую вам з чим визначитися, це з тим, фотографуєте ви людей чи ви фотографуєте не людей. От насправді, тому що дуже часто людина хоче фотографувати і архітектуру, і якісь організовує вдома предметні зйомки, і якісь фуд-зйомки, якось там яблучко фотографує. Далі вона пише, приймає замовлення на сімейні фотосесії, а якби ти розумієш, що там просто якийсь вінігрет, там якісь і предметки архітектури, і якась типу цей арт лісовий, да, непонятний. І вона хоче тим самим рекламуватися як весільний фотограф там, чи сімейний фотограф. Тому для початку ви визначаєтеся, фотографуєте ви людей чи не людей. Якщо ви фотографуєте не людей, наприклад, да, ви хочете фотографувати, бути тревел-фотографом, бути там якимось архітектурним, пейзажним, фуд-фотографом, да, і так далі, то ви маєте також визначитися в якихось двох основних жанрах цього напрямку. Наприклад, ви фотографуєте фуд і предметну зйомку, тобто жанри суміжні між собою. Ну, просто фотографувати travel, наприклад, да, архітектуру і фотографувати при цьому там food, воно можна поєднати, але воно важко поєднується і його важко позиціонувати. Тому вибирайте якісь більш-менш схожі між собою. Там пейзажна і архітектурна зйомка дуже схожі, архітектурна, стріт-фото, наприклад, також дуже можна їх поєднувати. З цим зрозуміло. Далі, якщо ви вибрали, що ви фотографуєте все-таки людей, тут можна обрати, золоте правило, три основних жанри. Тобто ви можете фотографувати, дивіться, дитяча зйомка, до речі, я також не сказала, я її віднесла до сімейної. Я не виділяла як окремий, тому що рідко приводять прям суто фотографувати дітей, як правило, фотографуються сім'ї з пріоритетом більше фоток дитини, отак, але це все-таки сімейна зйомка. Тому, якщо ви обрали собі фоткати людей, то я рекомендую фоткати три жанри. Ну, наприклад, ви собі вибираєте портретна, сімейна і весільна зйомка. І це цілком можна поєднати. Ви можете поєднати також там стріт-зйомку, Весільну і, там, наприклад, портретну, да, індивідуальну, скажімо так. В такому ключі можна їх поєднувати, але дуже не рекомендую поєднувати жанри між собою людей і не людей. Це не означає, що в профіль не можна викласти гарну архітектуру, чи її не потрібно знімати. Так само в весільній серії потрібно знімати, да, якусь архітектуру, локації, це все, це само собою, не плутайте. Але позиціонувати себе як архітектурного фотографа, наприклад, і фотографа там портретного, ну, це розмилювання. І ви не будете не там, не там якось асоціюватися з людей з тим жанровим фотографом, ось так скажемо. Дивіться, я зараз вам скажу одну дуже і дуже ключовий момент. Знаєте, ось це всі фотографи кажуть, да, що потрібно вибрати один жанр і в ньому розвиватися. Я вам скажу так само, але тут є підводний камінь, тому що якщо ви тільки починаєте займатися фотографією, я кажу так, знімайте абсолютно все, за що вам платять і що ви можете знайти в замовленнях, що вас можуть замовити. Архітектура, знімайте архітектуру, людей, людей, там весілля, весілля, тварин то тварин. Знімайте все, щоб заробити на початковому етапі. Да, вроді тільки що казала вибирати жанр, а тут знімаю все. Але ви виставляєте в свій INSTAGRAM, чи на свій сайт, чи там, де ви себе продвигаєте, да, просуваєте, ви виставляєте тільки один-два конкретні жанри. Наприклад, весілля, то весілля і сім'ї, наприклад, да? Або індивідуальний фотограф, там, да, портретний, значить портрети. Це не означає, що якщо вам напишуть особисті повідомлення, там, чи можете пофоткати мені там одежу для мого онлайн-магазину, да, ви скажете ні, тому що я весільний фотограф. Ні, я рекомендую братися за будь-яку роботу, особливо в наш час і особливо, коли ви починаєте. Тому що фотографи починаючих реально ввели в такий трошечки якісь заблуждення, я не знаю, як це сказати українською, в те, що потрібно вибрати якийсь один жанр, вони такі сідають, вибирають собі, ну все, я фоткаю портрети. Пишуть, що вони портретний фотограф, в результаті отримують дуже мало замовлень, тому що вони ж думають, що вони мають одне знімати, все решта відмовляють. Впадають в депресняк, розуміють, що немає замовлень, немає грошей, і це якби дуже погано, тому що потрібно в першу чергу закрити свої базові фінансові потреби. Для цього потрібно багато і різного знімати. Та навіть для того, щоб зрозуміти, який жанр ти хочеш знімати, треба багато і різного знімати. Тому розділяйте, знімаємо все, а виставляємо тільки те, що хочемо знімати в майбутньому. Уловили цю мисль? Ще раз. Знімаємо все, а виставляємо в INSTAGRAM тільки те, що хочемо знімати в майбутньому. Я думаю, я вам донесла основну думку. Пишіть, як вам відео, чи було вам цікаво, чи було вам корисно, чи надихнуло вас на якісь нові думки. Діліться своїми думками, інсайтами в коментарях. Я буду дуже рада, дуже вдячна вам і з радістю почитаю. Все, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.